На самому краю лісу стояла стара хата вдови Мирослави. Ні чоловіка, ні дітей, ні підтримки, тільки стара коза, глиняна піч і рушник над дверима. Жінка жила як могла. Збирала трави, сушила гриби, шила для сусідів. У селі про неї казали: сильна, тягне все сама і ніколи не скаржиться. Та ніхто не бачив, як вона ночами прикладала руки до скроні, як замовкала на півслові, бо думки плутались, як рахувала копійки на ярмарок і жодної не витрачала на себе. Її життя було як тонка ниточка, натягнута, але трималася лише тому, що вона не дозволяла собі слабкості. Якось восени трапилось лихо. Згоріла клунька. Там була вся її зима: дрова, сушенина, збіжжя. Сусіди співчували, але лише словами. Допомоги так і не надійшло. «Я впораюсь», – мовила Мирослава, вже не таке переживала. І справді, носила воду, латала дах, варила кашу на гіллі, все тягла, все тримала на своїх плечах. Аж одного дня прийшла до неї сусідка і, не подумавши, мовила: «Може, візьмеш мою дитину та навчиш шити, у тебе ж часу ой як багато». Мирослава подивилася на її довгим поглядом, потім мовчки зняла з дверей старий весільний рушник, провела пальцем по тканині, і в тому місці, де роками падало сонце і осідав пил, нитки раптом розійшлися. «Бачиш, – сказала вона, – тут і рветься не від важкої руки, а від того, що тонко, так і з людиною». Сусідка розгублено мовчала, а Мирослава вперше за багато років сіла на лаву посеред хати і нічого не робила, бо сил більше не було. Бо те, що всередині давно трималось на тонкій ниточці, і та ниточка нарешті урвалася. Мораль. Люди ламаються не від останнього удару, а від того, що надто довго тримали біль у собі.